Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 20 липня, 6 ранку. Янукович загримів до реанімації. Лікарі кажуть, більше з того світу не витягнуть. А скільки було вже вилків і щоразу викарабкувався, але не цього разу все набагато гірше. Підключений до ШВЛ, причина та стан самого Януковича достеменно невідомий. Про це в нашій редакції стало відомо з довірених джерел. Ну, Жириновський та Кобзон чекають. Можливо, саме тому Людочка поспішно покинула Крим та ринулася в Росію. Ще в лютому 2014 року, відразу після ганебної втечі Януковича з Пливи у Росії, спочатку переховувався в Ростові-на-Дону, активно проводив прес-конференції, під час яких зі злості ламав олівці та сипав перлами на кшталт «Меня кинули как лоха». Потім кілька разів давав розлогі інтерв'ю російським тележурналістам, хоча і сам там не обійшлося без конфузії, чого варті страуси, за якими Янукович, як він висловився, ухажував. А далі сліди втікача привели до елітного містечка під Москвою. Саме там, у майже царських палацах, оселився той, який іще не так давно втікав із України, піджавши хвоста. На тому публічні виступи Януковича фактично завершилися. Шукаючи причини такого зникнення, одні казали, що екс-президент має серйозні проблеми зі здоров'ям і не хоче в непривабливому вигляді виходити на люди. Інші говорили, нібито Янукович і його коханка створили ферму в розведення племінної худоби та відійшли від політики. А журналістка Соня Кошкіна в лютому 2020 року повідомила, що Федорович став молодим отцом і має тепер ще одного сина Григорія. Влітку Янукович найімовірніше насолоджувався у Сочі. За чутками, саме там, на схилі гори Благодать, президент-утікач має майже царську віллу. Крім того, в Сочі його коханка Любов Поліжай зайнялася бізнесом. Не можна відкидати і варіант того, що Янукович навідується до Криму, принаймні саме на півострові оселилася його офіційна дружина Людмила, і саме там, за неофіційною інформацією, похоронений син Віктор, який нібито втопився в озері Байкал у березні 2015 року, коли випробовував кригу на міцність. До слова, Людмила Янукович теж живе не на одну пенсію. Ходять чутки, нібито вона має мережу супермаркетів у Севастополі, а сама мешкає в Ялті. Важко уявити, але у ефективність вирішення проблем за допомогою темних сил вірять чимало вітчизняних політиків, а чемпіони з використання магії екс-президент України втікач Віктор Янукович. Як каже його колишнє найближче оточення, він регулярно літав в Росію спілкуватися з алтайськими шаманами, а після цього відбувалися дивні зміни його поведінці. Пише команда загубленого світу для видання 2+2. Як стверджує його тодішній соратник Тарас Чорновіл, до чаклунів заходили один Янукович, а вихідний виходив інший. Переконаний, що весь західний світ суцільне зло, США та НАТО найлютіші вороги, а Росія ліпший товариш України. Після таких зустрічей він казав: мракобісся американського імперіалізму, агресивний блок НАТО, який хоче знищити Україну, ворогує та хоче воювати проти дружнього братнього російського народу, згадує Чорновіл. Як з'ясувалося згодом, алтайські шамани були Агентами ФСБ виконували завдання Кремля втокмачувати Януковичу потрібні передбачення, аби схилити до зради українських інтересів. Впливали на нього з боку російських спецслужб, шамани діставали відповідні інструкції, говорили йому те, що треба. Боронь Боже, з НАТО не співпрацює, вони твою ауру забруднюють, розповідає тодішній соратник екс-президента України. У той же час президент Володимир Зеленський привів до влади політичників Віктора Януковича, які вбивали активістів на Майдані у 2014 році. Про це сказав у ефірі прямого п'ятий президент України, лідер партії «Європейська солідарність» Петро Порошенко. Звичайно, що події, які відбувалися пізніше, особливо після 19-го, коли були звільнені за вимогою Путіна, незаконно звільнені з в'язниці прямо перед судом і передані Путіну бійці Беркуту, проблема не в тому, що це було лише звільнення одного, 10 чи 20. Це руйнація справи, це руйнація доказів, це створення і рятування тих, хто мав бути відповідати за злочини, які відбувалися 7 років тому. І мені приємно, що абсолютно недружні до мене, але які роблять необхідну роботу. Агентство «Фактчек» визнало нашу роботу по притягненню до відповідальності абсолютно важливою, задовільною і набагато кращою, ніж те, що зараз робить зелена влада, сказав Порошенко. За словами п'ятого президента, чинна влада з 2019 року руйнує справи і докази у справі Майдану. І це дуже легко пояснити, тому що коли сьогодні журналісти знайшли, що заступник голови Офісу президента, який тоді був одним з лідерів антимайдану, ті, хто очолював Міністерство внутрішніх справ і розправлявся з активістами, виявляється, був Януковичем в лютому нагороджений за розгін Майдану Януковичем нагородою. Хіба ви думаєте, що після таких патетичних слів, після прийняття цієї постанови Зеленський його звільнив? Ні. Чому? Бо діюча влада сьогодні каже одне, в тому числі й ті слова, які є у постанові, а робить абсолютно інше. І дуже не випадково сьогодні ті поплічники Януковича і його правої руки Портнова у діючій владі, це їх за руку привів Зеленський, призначив на ці посади. Вони координують роботу судової гілки влади, коли координують вони роботу правоохоронців, і вони вночі натирають медальки, які їм за розгін Майдану подарував Янукович. Отут є абсолютна викривленість цієї зеленої влади, зазначив політик. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.